Привіт, малюк! Сьогодні я хочу навчити тебе рахувати до 10. Це дуже корисне знання. Ось, наприклад, ти знаєш, скільки пальчиків у тебе на руках? Ми можемо з тобою разом їх порахувати зараз. Тобі цікаво? Давай спробуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я тебе вітаю! У тебе все чудово виходить. Ти молодець. Тепер ти вмієш рахувати до 10. Ця навичка знадобиться тобі не тільки для того, щоб порахувати свої пальчики. Ти зможеш порахувати все, що знаходиться навколо тебе. Наприклад, скільки цукерок у коробці, або скільки ручок у стаканчику на столі, скільки зубних щіток у ванні, скільки у тебе іграшок великих та маленьких. Це буде тема нашого наступного заняття. Якщо тобі сподобалося займатися разом, став лайки і підпишись на наш канал, щоб не втратити нас. Попереду ще багато цікавих занять чекає на тебе. До зустрічі! Бувай!